Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це haval H шість, офіційний дві тисячі двадцять першого року випуску, абсолютно новий, з пробігом триста кілометрів. Ось в такому класному кольорі, на повному приводі, з бензиновим турбодвигуном два нуль та автоматичною коробкою передач. Комплектація топ, лед світло, парктроніки по колу, камера заднього руху, ось такі класнючі диски. Абсолютно новий автомобіль, нова гума, безключовий доступ, шкіряний салон, повний електропакет, електросидіння, адаптивний круїз, датчики світла дощу, підрульові перемикачі, підігрів керма та сидінь спереду та ззаду. Ось така приборочка, також мається CarPlay, навігація, Android Auto. Клімат у нас двохзонний. З технічного боку, друзі, автомобіль новенький повністю. Придбати його, звісно, ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.